США заявили, що готові допомогти Польщі та країнам Балтії у разі подальшого наступу Росії. ГУР успішно відпрацювало три російські гелікоптери Мі-8 у Криму. Після нічної атаки дронів у Сумах спалахнула масштабна пожежа, яку вдалося ліквідувати без жертв. Тоді як на Чернігівщині двоє рятувальників постраждали від повторного удару Російської Федерації. Хлопці, тримайтеся, про це і більше в цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, натискайте сюди на кружечок. Щодня перевірені новини. США допоможуть захистити Польщу та країни Балтії, якщо Росія продовжить ескалацію, заявив Трамп. Віримо. Мінус три гелікоптери Мі-8 та радіолокаційну станцію «Небо У». Авіапарк росіян в анексованому Криму знову скоротився внаслідок успішної роботи спецпідрозділу Головного управління розвідки. Суми рятувальники цієї ночі ліквідували масштабну пожежу, яка виникла після атаки російських дронів. Вогонь охопив нежитлові приміщення та поширювався горючими конструкціями. На щастя, обійшлося без постраждалих. Армія Путіна вчергове вгатила по рятувальниках на Чернігівщині під час гасіння пожежі на об'єкті критичної інфраструктури, спричиненою атакою БПЛА. Травмовано двох вогнеборців, їх госпіталізували у стані середньої тяжкості. Армія РФ просунулася у Березовому на Дніпропетровщині, Новоекономічному та Романівці на Донеччині та біля Новоіванівки в Запорізькій області, повідомляє Діпстейт. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.